Творчий звіт керівника гуртка "Юні художники" Нестерової Альони Михайлівни. Гурток "Юні художники" працює онлайн, синхронно та асинхронно. Малювання – це унікальний світ, де кольори й форми виражають не лише зображене, але й почуття та фантазію. Ось так проходять наші заняття. Малюємо в режимі живих онлайн-уроків. Я малюю, діти слідкують за моїми вказівками і малюють разом зі мною. Бачать через екран весь процес малювання. Окрім занять з малювання, проводиться ще виховна робота. А тепер давайте переглянемо малюнки гуртківців. Малюємо ми в основному фарбами з використанням різних технік і прийомів малювання, таких як штампування, монотипія, малювання м'ятим папером, ватними паличками, ватою, пальчиками, малювання по клітинках. Використовуємо техніку набризк та по мокрому. Наші досягнення. Протягом року діти брали участь в обласних, всеукраїнських конкурсах, за результатами яких отримували призові місця і були нагороджені дипломами, грамотами та сертифікатами. Дякую за увагу!